Усім привіт, у нас такий чудовий день, сонечко. Під ногами вон. Чуєте? Передають пару днів там якісь морозці, сонечка. Може, вже і поїдемо збирати тут сою. А ми що? Ми, коротше, пригнали нашу буліварчика додому. Зараз будемо зливаємо з нього водичку дистиліровану. І цей. І радіатор все-таки підтікає, завеземо, підпаяємо. Ну і проблема у нас тут з цими гребаним сцепленням. Зараз ми його кольнем легенько, дуже не треба знімати мотор, а просто роздвинемо його
Сантиметрів 20.
і зробимо, да, те сцеплення. Ну що, калюжі стоять, воно було сьогодні. Тут того морозом позамерзало, бачите, де тінь. А тут, де сонечко доставало, калюжки вон стоять. Загрузити сьогодні не вийде, не хочемо наносити болота, походу, в склад. Може, завтра по утру. Так що такі справи. В сушки у нас соя, в прицепі соя, в складі соя, треба вивозити трошечки. Так що такі діла. Що у нас там? Цей апарат заводиться, мені так подобається, такий турк з полу тикать і працює. Так, що у нас там по майстерні? По майстерні ми. Я передумав ставити Болеріана. Саша ось до. Саня, можете мити руки і йти це і обідати. Саня ось добиває всякі вещи, заліплює. Щелі там бачу, були у нас позаліплював. Купили ми таку приблуду, коротше. Кліматекс, чи як він там. Газовий обігрівач. 4200, там 4200. По документам його купили, з гарантії зараз кладемо балон у нас з газом, навіть пару балонів у нас з газом є. І почнемо, заробимо всі щельки, які тільки є. І попробуємо, будемо обогрівати. Ну, він передвіжний, по-перше. По-друге, всі там кажуть, газ, ще туди-сюди. Мені, в принципі, тут а що, я не кожен день тут буду знаходитись. І поставити Балеріана. Балеріан так само, поки розтопиш. Дим, вся херня, цю ерунду можна чук поставити в будь-якому місці. На крайняк воно коштує там 4 тисячі з ПДВ, це без ПДВ 3200. Можна купити ще одну, поставити дві і не переживати про безпечність, що там забув, там є і датчики в ньому встроєні і все. Так що такі діла. Потихеньку переносимо бардак, поки переносимо, потім я закатаю ручки, буду мати час і стану цей. Буду все розкладати, підписувати, що на стіни шурупчики прилупимо, будемо деякі ці такі, знаєте, якби на шурупчики і вішати там різні приспособи, чи що там нам треба, щоб воно було на виду, щоб ми його там не в шухлядах шукали, а в цьому. Так що такі діла. Що у нас там? Світ є поки.
Але чувствую, що, мабуть, <clears throat> сьогодні ночі не буде знов. Так, забрали ми звідси лавету, стоїть цей дракон, коротше, якого, блядь, нахрен я його купив, як кажуть, але потихоньку доводимо його до пуття. Моторчик новий. Андрюшки дякую. Зараз ми водички позливаємо. Думаю, сьогодні, може, розкатаємо. Будемо, подивимося, не будемо загадувати наперед. Поки все одно не молотим. Да, дядь Вань.
Де повна, то запечатані ці нижні є там, де.
Ну ви занесли, я понял.
Да, а ці я повикидав.
Хорошо. Ну, повиливали воду, просто що батько не брав.
Да, воду повиливав і ці, о, контрольні ці.
Так, зараз ось доливайте воду, мийте руки, йдіть їжте, щоб мамка поїхала, нам паї роздавала. Трошки, бо люди дзвонять. І вам треба буде, зараз я це все порішаю. Бо в мене пайовик ще дядь Ваня каже, блядь, будуть гроші віддам, але бачу, що йому треба, бо. Бо є сімейні обставини, да, дядь Ваня? Лікарі кажуть, як ці. Не сімейні обставини, а лікарі. Від цього ніхто не втіче і діло таке. Так. Мойка поки в нас тут стоїть, морозець хоч був, але ми з неї злили воду. Так що хай стоїть, бо треба буде, може, там щось сполоснути і десь її вже будемо теж на консервацію заносити. Так, а я поїду зараз ще в податкову, бо там з якимись пайовиками у нас не цей. Щось з пайовиком одним договір, коротше, не контачити. Бабушка, з якою ми підписували договір, померла, розпаювали на трьох. Ми платимо якби по бабушці, договір є дійсний, податкова нараховує хлопцям, бо вони в спадщину вступили віддільно і штрафи присилає. Ну це тільки в нашій державі таке може бути. Не можуть подивитися, що вже податки по тому кадастровому номеру давно заплачені. Так що такі справи. Всім лайки і пока. У нас обалденна погода, ні одної хмаринки. Ще б морозцю такого хорошого, мінус 10, було б взагалі супер. Ну, не здаємося. Все, до перемоги. Давай.